Всім привіт! Хочу розказати, показати, як правильно доглядати за зовнішньою архітектурною плівкою, та що поклеєна ззовні, щоб її не пошкодити, не поцарапати і щоб вона служила дуже довго. Що нам для цього потрібно? Оприскувач, що продається в Епіцентрі за 50 гривень, губки для посуду, фері або гала, паперові рушнички і от такий резиновий шпатель. Зараз все розкажу і покажу. Тут пів літри води, тут потрібно додати 3 каплі фері. Отаких невеликих. Раз, два, три. І все. Воно все лягає на дно, обов'язково потрібно після цього зболтати. Перемішати, щоб воно було суцільна суміш. Отак. Півхвилини. Розчин розпиляємо по всьому вікні, щоб воно роз'їло бруд. Чекаємо півхвилини. Бруд роз'їдається і стікає по склі. Тепер беремо на чисту губку, розпиляємо і починаємо мити скло. Рухами вліво, вправо, вліво, вправо. Круговими рухами не потрібно. Ми підбиваємо остатки бруду. В такому випадку ви його просто не поцарапаєте плівку, і вона буде служити дуже довго. Після того, як нанесли, беремо, забираємо залишки, ніби гладимо скло. Залишки вологи прибираємо чистою серветкою. І все. А такий інструмент можна придбати в нас або в інтернеті, тут з резиновою вставкою. Не можна використовувати містер Мускул або інакше миючі засоби на спиртовій основі. Воно може пошкодити верхній шар плівки. Ми рекомендуємо Гало або Фері. Це гарна речовина, яка гарно себе зарекомендувала, гарно вичищає і буде служити вам плівка на многі благі літа.